Параграф 29. Імперія Цінь і Хань. Перше. Організація влади та перші династії. На території сучасного Китаю існувало багато різних держав, царств. Історики називають царства за іменем правлячої династії. Так, найвідомішою нам династією була Шан, тому перша китайська держава теж мала назву Шан. За династії Джоу було закладено підвалини подальшого розвитку наступних держав на території Китаю. Поділ населення на ранги, безмежна влада правителя та сприйняття його як сина неба, посередника між божественним небом та людським. При цьому лише доброчесний правитель міг отримати мандат неба, можливість правити народом. Якщо ж правитель вів себе негідно, то небо, як вірили давні китайці, відбирало в нього свій мандат, тобто позбавляло влади. Китайські царства були дуже войовничими. Кожен правитель прагнув перемогти сусідів і змусити їх сплачувати данину. Тому територія Китаю постійно змінювалася, то розширювалася, то розпадалася на десятки та навіть сотні дрібних держав. Друге. Династія Цінь. Правитель царства Цінь на ім'я Інджен поступово завойовував сусідні держави. Останню з них він приєднав до своїх володінь у 221 році до нашої ери. Він створив першу китайську імперію Цінь і взяв титул першого імператора держави Цінь Ши Хуанді. Для того, щоб його держава не розпалася, як це постійно траплялося з іншими князівствами раніше, Цінь Ши Хуанді здійснив перетворення. Територію держави було поділено на 36 областей. Кожною областю управляв призначений імператором чиновник. Було розділено цивільну та військову владу, причому цивільні чиновники посідали вище становище, ніж військові. Запроваджено єдину в усій державі систему мір. Затверджено перелік ієрогліфів та правила їх написання. Знищено всі відомі примірники філософських та історичних творів, страчено багато вчених. Розбудовано розгалуджену мережу доріг із метою з'єднати столицю з віддаленими частинами імперії. Збудовано канал, який з'єднував дві найбільші річки півдня – Янцзи та Перлинну річку. Зведено непреривну систему укріплень на північних кордонах держави для захисту від кочівників. Зараз вона відома як Велика Китайська стіна. На велике будівництво він загнав тисячі воїнів і селян, багато з них гинули на цих роботах. Наступним імператором Китаю став молодший син Цінь Ши Хуанді. Він, як і його батько, боявся змов і розпочав своє правління зі страти братів, сестер і відомих полководців. Тим часом становище народу погіршувалося, в країні панував голод. Спалахнуло народне повстання, на придушення якого імператор спрямував армію. Проте багато воїнів перейшли на бік повстанців, переляканий імператор наклав на себе руки.
У 206 році до нашої ери місце династії Цінь посіла династія Хань, яка правила Китаєм протягом наступних 400 років. Одразу після оголошення себе імператором Цінь Ші Хуанді наказав побудувати в центрі своєї держави величезну гробницю. Вона мала вигляд земляної піраміди, висота якої становила 76 метрів. Під пірамідою було збудовано лабіринт із численних кімнат і коридорів. В одній з кімнат було розміщено модель імператорської столиці із ртуті. Поховання імператора охороняла знаменита теракотова армія, що складалася з тисяч воїнів. Кожен із них мав індивідуальні риси обличчя, різні зачіски та спорядження. Китайські імператори вважали, що всі сусідні народи мають їм підкорятися. Тільки-но династія Хань зміцніла, її правителі розпочали завойовницькі війни проти степових кочівників та гірських племен Індокитаю. Щоб приборкати кочівників, китайські правителі створили кінноту, а щоб вершники могли краще триматися на конях, винайшли стремена. Завдяки цьому винаходу війни завершувалися перемогою Китаю та пограбуванням завойованих земель. Під час одного із завойованих походів китайське військо досягло міста Фергани, Середня Азія. У другому столітті до нашої ери було прокладено шлях із Китаю через Середню Азію та Персію до Середземного моря, який згодом отримав назву Великий шовковий шлях. Цим шляхом із Китаю вивозили на захід шовк, порцеляну, ремісничі вироби високої якості. У зворотньому напрямку завозили коней, вовняні вироби, пурпурові тканини, скло, ювелірні прикраси. Імперія Хань надзвичайно багатіла завдяки цій торгівлі. Однак безперервні завойовницькі походи вимагали значних коштів. Податки швидко зростали і досягли величезних розмірів. У країні часто спалахував голод, тому селяни неодноразово повставали проти несправедливого правління. Водночас знатні роди вели криваву боротьбу за владу, усе це ослабляло країну. Зрештою, у 220 році нашої ери імперія Хань розпалася на три царства. Висновки. Першим імператором Китаю став правитель царства Цінь на ім'я Іньчжен, який узяв собі титул Цінь Ши Хуанді. За правління династії Цінь у Китаї розгорнулося масштабне будівництво, до якого залучили тисячі людей. Після народного повстання до влади прийшла династія Хань. Вона збагатилася завдяки торгівлі з іншими країнами. Запитання та завдання. Перше. Поясніть значення термінів «син неба» та «мандат неба». Син неба – це правитель Китаю. Вважався посередником між божественним небом та людьми. Мандат неба – це можливість правити народом. Такий мандат міг отримати лише доброчесний правитель, бо інакше його позбавляли влади.
Друге. Хто такий Цінь Ши Хуанді, які перетворення він здійснив? Цінь Ши Хуанді – засновник династії Цінь, що правила в Китаї впродовж 15 років, з 221 року до нашої ери до 206 року до нашої ери. Цінь Ши Хуанді здійснив ряд важливих перетворень з метою зміцнення держави. Територію держави поділив на 36 областей, кожною областю управляв чиновник, котрого він сам призначав. Розділив цивільну та військову владу. Цивільні чиновники мали вище становище в порівнянні з військовими. Запровадив єдину систему мір. Затвердив перелік ієрогліфів та правил письма. З метою боротьби з вільнодумством знищував всі відомі примірники філософських та історичних творів, стратив багато вчених. Розбудував мережу доріг задля з'єднання столиці з віддаленими частинами Китаю. Збудував канал, що з'єднував дві великі південні річки – Янцзи та Перлину. Для захисту від кочівників з півночі звів Велику китайську стіну. Третє. Чому Великий шовковий шлях має таку назву, за правління якої китайської династії він виник? Великий шовковий шлях називається так, тому що ним перевозили шовк, секрет виробництва якого китайці довгий час тримали в суворій таємниці. Великий шовковий шлях виникає за часів правління династії Хань у другому столітті до нашої ери.